Севастополі горить нафтобаза. Давайте поговоримо про деталі, бо говорять, що туди влучив український безпілотник. Наскільки це прекрасна новина. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що вночі двадцять дев'ятого квітня у Козачій бухті, з якою шикарною назвою знаходилась ця база, горить резервуар з паливом. Причиною пожежі більш за все стали, власне, приліт безпілотників. Росіянам дуже подобається, коли українські безпілотники заходять в бухту, починається велике свято, і вони не можуть знайти собі місця. Горить резервуар із паливом. А, власне, вони говорять, що це наші Б П Л А. Знову ж таки, не підтверджено, бо з однієї сторони може бути, що це Б П Л А прилетіли, а з іншої сторони, дрони могли бути надводними і прийти туди в бухточку. Одним словом, на місці працюють російські ці служби, от, і спецслужби, і гасять, і досліджують. Площа пожежі більше тисячі кілометрів. База, яка, власне, мала топливо, в тому числі для військових потреб. А можливо, навіть не в тому числі, а в першу чергу для військових потреб. Развожаєв сказав, що ніхто з цивільних і взагалі ніхто не постраждав. Ну, тут ми можемо чесно сказати, що наші спецслужби, наші війська, якщо і завдають ударів або коли завдають ударів, то зрозуміло, що мирних цілей не ставлять, а якраз таки знищують військовий потенціал росіян, який на наступний день мав би летіти в Україну. Ну, скажімо так, мін-, мінус літаки-винищувачі, мінус заправлені танки, мінус військові машини, які б поїхали б стріляти по українських мирних громадянах. В Україні одразу це охрестили карою і помстою за Умань. Британці кажуть, що це якраз таки росіяни, ну, знову ж таки, чекали, що цей удар може бути, але не думали, що він буде настільки точним. От, ще одна річ, яка відноситься до Умані, це те, що британська розвідка вийшла з заявою, що росіяни, які мовчали практично п'ятдесят днів, змінили свою тактику, змінили стратегію. Тепер вони б'ють не по енергетичних об'єктах, а начебто мають бити в склади, де знаходиться передана Україні західна зброя. По-перше, вони не знають, де знаходиться наша західна зброя. По-друге, вони б'ють просто по жилих кварталах і масивах, і в місті Умань вони влучили в будинок, де спали мирні люди, двадцять чотири людини загинуло, п'ять з яких діти. Інформація уточнюється, тому що, уточнюється, тому що кількість жертв росте. І місто Умань надзвичайно мирне, спокійне, це Черкащина, середина України, <clears throat> де, власне, ніяких бойових дій немає, військових частин немає, а туди росіяни направляють свої ракети. Це для розуміння і іноземцям, і багатьом іншим, які не можуть зрозуміти логіки ударів російської армії. А ми повинні просто чесно сказати, що російська армія б'є просто туди, де живуть мирні люди, тому що вони від цього отримують задоволення, тому що вони не мають На полі бою жодних перемог, вони не можуть забезпечити взяття українських міст, тому для того, щоб задовольнити свої криваві бажання фашистські, вони б'ють по мирних кварталах. І це треба розуміти, це треба переносити нашим західним партнерам, щоб давали більше П В О, давали більше можливостей ловити ці ракети, тому що е, після українського успішного контрнаступу вони будуть намагатися е, створити певну таку ілюзію сили російської армії, б'ючи по великих українських містах. От. Це важливо розуміти. Друга річ, яку я ще теж хотів сказати, вийшов Пригожин з заявою, Вагнер каже, що Вагнер скоро завершиться, що тут вони вже стираються просто, от, і нікого не буде, і вони стануть таким історичним фактом, що колись, мовляв, були, а потім закінчилися. Ну, це прекрасна новина, не менш прекрасна, як і нафтобаза в козацькому порту в Севастополі. Ну, але теж треба розуміти, що ще якісь їхні залишки залишилися. От, але на цьому ми не зупинимося, і поки не зникне Шойгу, Путін і вся кремлівська свара, зрозуміло, що українська армія і українські спецслужби не зупиняться. Тим часом в Сполучених Штатах видання The Hill, профільне політичне вашингтонське видання, пише, що члени Конгресу від Демократичної партії вимагають від пана Байдена поставити в Україну реактивну артилерію великої дальності «Атакамс», ну і зрозуміло, що сучасні винищувачі еф шістнадцять. Ця техніка може бути ключовою, кажуть ці законодавці, для захисту українського народу та будь-якого наступу російської позиції, стверджують законодавці. І деякі військові лідери Сполучених Штатів з ними погоджуються і теж них підтримують. Поки що, пише The Hill, Байден не прийняв рішення погодити, власне, їхній запит, але як мінімум ми знаємо, що це звучить і цей е, публічний тиск створюється. Я писав відео нещодавно, що Байден заявив, що піде в президенти. Ну, от, ну і це теж дуже важлива історія. От, щодо руху його в президенти і нашої перемоги. Ці історії зв'язуються і будуть єдиними. До речі, цікавий факт, про який вам не говорив. Наступний е, саміт НАТО через один буде в Вашингтоні. І це насправді теж прекрасна історія. Я думаю, що це найкращий момент, коли Україна зможе вступити в НАТО. Байден в розгар виборчої кампанії приймає Україну в НАТО, посилює НАТО, допомагає захиститись Україні. Може бути дуже навіть непоганий сценарій. Зрозуміло, що цей саміт буде в Литві. Тут було б добре, щоб прийняли е, Фінляндію і Швецію. Типу, Швеція зараз теж непогано рухається. Я ще запишу окреме відео по турецьким виборам, продовження. Там зараз і є деякі нюанси із станом здоров'я Ердогана, і взагалі з внутрішньополітичною ситуацією. І от великі зміни, будемо за цим стежити, бо через два тижні вибори. Туреччина дійсно один з важливих гравців в нашому регіоні, бо в цій виборчій кампанії теж там з'являються периферійні недумкуваті кандидати, які кажуть, що Крим – це територія Росії, тому ми це ще розглянемо. Але Е, важливо, щоб вступили Фінляндія та Швеція в НАТО, а на наступному саміті в Вашингтоні, ну, вже будемо, скажімо так, робити все можливе, щоб приймали вже Україну красиво, символічно. І мені здається, це було б дуже класно. Е, так, е, ще одна остання річ, яку я хотів сказати. Зеленський заявив, що вірить в український успішний контрнаступ. Дуже важлива заява через те, що поповзли заяви окремо взятих міністрів, що, мовляв, очікування завищення, а можливо все не так, то тут Зеленський якраз таки зараз намагається розставити крапки над «і», мовляв, все добре, рухаємось, працюємо і будемо знищувати ворога. Друзі, у мене до вас дуже просте таке запитання. Росіяни обіцяли захищати Крим всім, чим тільки можуть, і навіть сказали таку фразу, що навіть бойовими дельфінами будуть захищати. Ну от, що пішло не так? Чому бойові дельфіни не справились і приліт не то безпілотником, не то надводним дроном все-таки відбувся в бухті? Ну от, керосин, соляра і бензин горять, а росіяни не знають, що робити. Що сталося? Невже росіяни не можуть втримати Крим, на який поставили трильйони доларів, всю свою репутацію? Ну і зрозуміло, що суверенітет Росії. Що, здалися? Друзі, напишіть відповідь в коментарях, поставте лайк, поставте дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!